Вітаю, шановні! Сьогодні я вирішив зробити відео про тварин. В першу чергу відправляємо працювати наші комбайни, збирати овес та кукурудзу. На трьох полях я посадив овес одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте. На дев'ятому та десятому буряки, на сьомому та восьмому кукурудзу і з першого по шосте траву. Скоріш за все, всього того, що я зможу зібрати, буде забагато для тварин. Ну, на перший раз точно. Тому залишки я, мабуть, або відкладу, або продам. Ще не знаю. Ну і докуповуємо того, чого не вистачає. Комбайн для збору буряків та сінокосарку самохідну. Ніколи нею не користувався, це буде вперше. Так вона виглядає. Почну з неї, заодно дізнаюсь, чи вміє вона, як в комп'ютерній фермі, збирати валок, чи просто як косарка працює. І так вона збирає валок. Класно. Значить, валкова жатка нам не потрібна. Такий у нас комбайн для збирання буряків. Ой! Як він, як він неприємно повертає. Так, почну збирати з цього поля. Така в нього анімація. О, а це вже закінчив поле косити перше. Але, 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 але валкувалка все одно потрібна. Я е, розворошу сіно, після сінової ворошилки все одно прийдеться проходити валковою жаткою, тому її все одно потрібно купити. Так, ну, ідемо за валковою жаткою. Найбільша Лелі, майже п'ятнадцять метрів. Купуємо.
Сіноворошилка. Найбільша Поттінгер, тринадцять метрів. Купуємо. Фуражний причіп. Найбільший отакий рапід. Купуємо. Вперше розвантажую комбайн для буряка. Ой, це не дуже зручно. Та труба щось дуже близько до самого комбайну. Причіп буде майже повний. Бункер в комбайна сорок п'ять кубів, а в причепі сорок вісім об'єм. Поки що відвезу на зберігання, а потім, коли вже куплю тварин, тоді і буду вести їжу самим тваринам, бо зараз нікуди вивантажувати. Отакі, значить, ніштяки я купив, але до них ще потрібно докупити отакий причіп для перевезення тварин і цистерну для води та молока. Ого, він здоровий, я думав, він буде менший. Так, причіп забрали, а тепер їдемо купувати тварин. Так, ось я під'їхав до точки продажу тварин. Я, мабуть, зразу розвернуся. Так, свині, такі сякі, ще якісь. Вівці так само, корови, бики. А, це молочні корови, а це м'ясні корови і коні. Так, ну я хочу молочних корів отаких. За дві з половиною тисячі доларів за голову. Move, move. Так, а скільки їх тут? На тридцять тисяч. Скільки? Два? дванадцять, так? Так, дванадцять. Конфір. Ну, навіть їх видно.
Так, відганяємо трейлер. От наші коровки пасуться. Що у нас по меню? Так, їжа, сіно, трава, conditions. Ну, а, стан, типу. Вода і солома. Так, забрали трейлер для води і поїхали набирати воду. І тільки де набирати воду, я не пам'ятаю. Тільки отам наверху на горі. Ну ладно, поїдемо туди. Так, а ось вже і вода набралась. І розвантажується вода так само довго, як і набирається. Ага, закінчилось місце для води. дев'ять тисяч шістсот літрів. Або тут дуже малий коровник, або тут, як і в комп'ютерній дев'ятнадцятій фермі, ємність для води, соломи, їжі залежить від кількості тварин. Треба це перевірити. Їдемо ще за тваринами. Знов купляю дванадцять таких самих корів. Так, дійсно, ємність для води, соломи та їжі залежить від кількості тварин. І я хочу перевірити, скільки всього корів поміститься у коровник. Корова чорно-біла. двісті доларів за доставку. Купувати можна прямо в коровнику, як і в комп'ютерній фермі. Ітого п'ятдесят корів вмістилося у коровник. Спорожнюємо цистерну.
тридцять два куби води вилили і десь, мабуть, ще вісім можна. Ну, десь так. Не буду поки доливати нічого. Вкотре вивозимо буряки на зберігання. І це ще перше поле не прибрав, а уже п'ятий автомобіль. І, звісно ж, все не влізе, тому прийдеться частину продати. Ємність двісті тисяч літрів, то зрозуміло. Решту веземо на продаж. Нарешті в мене дійшли руки до того, щоб зібрати траву. Чіпляю причіп і їду збирати. Почну з найменшого поля, з першого. Щось мені здається, що якийсь замалий об'єм трави. Лише половина причепа. Навіть ні, навіть половини нема. І зараз дізнаємось точно. двадцять п'ять тисяч літрів трави з першого поля зібрав, а в причепі п'ятдесят шість п'ятсот об'єм. Так, ну я буду далі траву збирати за кадром. Побачимось трохи згодом. Зібрав я траву з другого поля, вантажимо і її. шістдесят два куба. Так, з'їжджу я за сіноворошилкою і відправлю наймита робити сіно. Сподіваюсь, що можна. Мені не треба буде робити то вручну. О! Воно може! Чудово! Тоді я відправляюся збирати солому. Солому я, мабуть, буду так само збирати, як і колись, коли я тюкував, теж один валок за два проходи, бо він широкуватий для того, щоб один, за один раз його зібрати. Хоча таке враження, що у цього фуражного причепа робоча ширина більша, ніж у тюковщика. Чи може мені просто так здається, не знаю. Опа! Не вистачає місця?
Я цього не очікував. сорок сім п'ятсот. Ха-ха. Треба продати залишки. двісті п'ятнадцять баксів. Нормально. Їдемо в магазин забирати валкову жатку. І будемо валкувати сіно. Я ще не знаю, скільки у мене їжі будуть споживати корови, і чи вистачить мені тієї трави та сіна, що в мене є, тому поки овець я заводити не буду. Я всю траву і все сіно згодую коровам, а там далі подивимось. Наймит вміє працювати з валковою жаткою. Це добре. Тоді хай він валкує, а я візьму ще один трактор і буду збирати валки трави та сіна. Майже повний причіп, не буду ще один тут проход робити, просто не влізе. Поїду вивантажу те, що є. І того, що ми маємо? п'ятдесят два. Ага, ну тобто ємність для сіна така сама, як і для трави. Так, ладно, я буду далі збирати траву і сіно для корів. Підключуся, як зберу. Максимальна місткість корму, щось то там, щось то там, кормить тварин десять днів. сто сімдесят п'ять тисяч літрів сіна, сто тридцять там з чимось трави. А ну чи можу я зберігати тут сіно? Ні, не можу. На жаль. Тоді їду за вівцями. Не буду купувати повний загін овець, а куплю лише один причіп. Біла, коричнева, чорно-біла, чорна. От хочу чорно-білих. Ох. На п'ятдесят... Це скільки?
вісімнадцять? Здається, так? Ні, чи не вісімнадцять? А, а тридцять вісім, да? двадцять це на тридцять тисяч. І ще двадцять на тридцять. Це шістдесят, але так, тридцять вісім. Я трохи прогавив поворот. Буває. Так, вивантажили овець. Дивимось. Вода, трава або сіно. У овець, скоріш за все, ємність для води невелика, та й у корів ще не повністю заповнена ємність з водою. Тому я наберу води біля коровника, заповню коровник водою по максимуму, а решту відвезу до овець. Так, а от і заповнився повністю водою коровник. сорок тисяч літрів, я так і думав. Їдемо до овець. Що, все? сім тисяч шістсот? Щось дуже мало. Сюди або поміщається, блін, я не знаю, сто п'ятсот овець, або вони дуже мало води споживають. Якщо так мало води влізло, то щось мені здається, що і сіна там також буде зовсім трохи. Зараз подивимось. Так, попав на маркер води, і воно написало, що сіно там не приймається, але на маркеру їжі приймається. Так, що я і казав.
Зовсім трохи. дев'ятнадцять тисяч всього. Тоді я їду, мабуть... Блін, навіть не знаю, куди мені їхати. О, я знаю, куди мені їхати. Зараз дозбираю те сіно, яке є, перевезу ще овець і ще води. І тоді зустрінемось. Так, зібрав я залишки сіна, які там були. В причепі десь, мабуть, кубів сорок. Враховуючи, що на тридцять вісім овець ємність для сіна дев'ятнадцять кубів, то мені треба ще як мінімум, мабуть, вісімдесят овець купити. Я не хочу за вівцями нікуди їздити, того куплю їх прямо тут. Не знаю. Скількись там купив. сімдесят дві вівці. Ох, тридцять шість кубів. Пробуємо ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять не вийшло, тільки вісім. Тобто всього вісімдесят овець вміщується у вівчарню. Так, вісімдесят овець, сорок тисяч літрів корму. Я сяду в автомобіль і ще долью води. шістнадцять кубів води. Так, а решту сіна я продам. Бо мені з ним нема що робити. Гра пише, що корму тваринам на десять днів. Я, звісно, про всяк випадок траву не буду прибирати з полів. Хай росте про всяк випадок. Може виявиться, що не на десять днів. А це сіно я продам. Якщо що, у мене росте трава, і я її потім знов зберу. На дві тисячі продали. Так, що я маю сказати? За той час, що я тут знімаю відео, корови наробили дев'ятсот літрів сухого гною і тисячу чотириста літрів рідкого гною, і п'ятсот літрів молока. Продавати молоко ще зарано і гній розкидати по полям або кудись продавати, не знаю, теж зарано. Тому буду просто мотати час.
Ну і вівці, вівці навіть ще не почали робити шерсть. Того буду просто чекати наступного дня. Ну а зараз буду досівати поля, які лишились, і буду мотати час до наступного дня. Зустрінемось наступного дня. А наступний день буде вже у наступному відео. Бо записую я вже дуже довго, і відео буде доволі довгим. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.